Доброго здоров'я всім! Повзання по похилій дошці з упором на долоні та коліна. Ось так. Піднімаємося, переходимо на гімнастичну стінку і, не пропускаючи шаблі драбини, донизу. Ось так. Метання мішечка з піском у далину. Щоб правильно зробити цю вправу, треба відвести одну ногу назад, зігнувши коліна, і руку назад пряму з мішечком. І переносимо вагу тіла вперед. І метаємо як можна далі зі всієї сили. Тепер ваша черга. Стрибки на обох ногах правим лівим боком з просуванням вперед. Я поклала палиці гімнастичні, а ви можете взяти або стрічки, або стрибалки. Руки на поясі або схрещені на груді. І просуваємося вперед стрибками. Тепер ваша черга.